Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє. Прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга і широка, біліє, як мрамор, і як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевий пінистий край, то іскра зблисне, то згасне. Ой, промінь останній, прощай, веселіє сонечко ясне.